Ну що ж, розказую. Мої діти зламали ногу коту. Нагадую всім, хто не в курсі, я прийомна мама. У нас з чоловіком прийомна родина фостерного типу. Це означає, що ми або готуємо дітей, які підлягають усиновленню, до усиновлення, бо це є пріоритетною формою влаштування дітей в родину, ви це й самі, я думаю, розумієте. Або якщо діти не підлягають всиновленню, ми їх виховуємо самостійно до тих пір, поки вони хочуть у нас лишатися. Це до 18 років або до 23 за умови навчання дітей, ну і так далі. Це полеміка. Розкажу якось, якщо вам буде цікаво, пишіть обов'язково в коментарях. Справа в тому, що нас готували до таких сценаріїв, а вже ж ми проходили безліч навчань, як прийомні батьки, як майбутні прийомні батьки, і постійні у нас є підвищення кваліфікації, так звані. Справа в тому, що діти будуть перевіряти нас на реакцію, зовнішній світ на реакцію. І взагалі їм цікаво, вони ніколи так близько не спілкувались з тваринами, а у нас безліч тварин, ви знаєте, якщо слідкуєте за нами. І це сталося, я не скажу, що випадково, діти хотіли перевірити, так, вони стверджують, що вони взагалі не знають, чи буде больно коту. Тобто, ну, такі ситуації, вони вже ж можливі, і вони будуть мати місце в прийомній родині, де діти, а ці діти саме з дитячого будинку, і вони, ну, реально світ пізнають вже, реальний світ, вже пізнають тут, бо заклад – це взагалі не реальний світ, це установа, де вони закриті, це маленька така тюрячка, так скажімо. Чи були готові ми до цього морально? До цього неможливо підготуватися. Ми готові були, так скажімо, подумки до будь-яких ситуацій. Ми готові і вирішуємо їх в момент їх виникнення, але все одно вже ж це дуже максимально неприємна ситуація. І наказувати дітей тут потрібно також дуже обережно. І кота потрібно терміново лікувати. Кіт вже переніс операцію, у кота все добре. Якщо вам цікаво, я покажу додатково кота, то я показувала його в сторіс, як виглядає кістка розтрощена геть, і як вже виглядала кістка після операції. От, ну і якщо що, пробачте за зовнішній вигляд, бо у мене сьогодні реально перший вільний день, і діти пішли в школу, і я можу нарешті зайнятися своєю шкірою.